Всім чудового дня. Сьогодні будемо говорити про вірші, і я розкажу вам, як я написала вірш «Хто людина людині». А тему завжди в основному беру, знаєте звідки? Просто потім даю віршу тему, я розумію, про що я хочу писати, хоча я не знаю початок і кінець, і ще нічого не знаю, але ж потім я даю назву. Вже як перечитую повністю вірш, і загалом я вже розумію, яка буде назва вірша. Цей раз я дала назву цьому віршу з теми уроку 10 з психології. Там був такий урок, який мав назву «Людина людині Бог, а ворог чи друг», так скажемо. І я зрозуміла, що вірш буде мати назву «Хто людина людині». Зачитаю перший стовпчик і поясню. Хто людина людині, Бог, товариш чи ворог? Ти зупинись на хвилину, чи відчуваєш любов? Діло в тому, що якщо ми розуміємо, що по відчуттю ми розуміємо, хто ж ця людина для нас, тому що людина робить зло, чи ми відчуваємо якийсь негатив, ми розуміємо, що людина не є нам другом, ні товаришем, не Богом, а лише ворогом. Це все емоції людини, яка наші емоції, ми це відчуваємо. І тут є такі, навіть зачитаю останні рядки: в серці людина завжди зло без помилки відчує. Ворога легко знайти, він як той диявол дратує. В нього немає добра, ворог все наче добра. Поки людина жива, їй краще жити як Бог. Ця людина від'їжджала не з машині так довго, що книгу. Тому це теж буде хороший приклад. Може, я неправильно зрозуміла, може, це не на зло, але суть в чому? Вірш був написаний 25 квітня у 2022 році. Діло в тому, що він знаходиться в збірці «Процес життя», в розділі «Як доля скаже, так і буде». Цей вірш має суть таку, що ми повинні розуміти, що краще робити добро і не робити ніякого зла, тому що ви не те, що для однієї людини, уявляєте, ви будете для всіх людей товаришем чи Богом. І так краще, ніж бути ворогом. Тому бажаю вам всього гарного. Я пішла робити відео, ще поки не вирішила де. Але все ж таки вирішила. Тому будемо у цьому відео прощатися. Всім бажаю, як завжди, я вже так пережила, якби тут не вбитися. Як завжди, бажаю всім чудового настрою. Чудового настрою. Гарного дня. І я пішла кататись, робити для вас відео. Пока!